Казка «Де сховалась сміливість?».
В одному чарівному лісі, де мешкали зайчик, лисичка, вовк і мудра сова-пугачиха, сталося щось незвичне. Якось вранці зайчик прокинувся і відчув, що боїться вийти зі своєї хатки. Навіть сонячне світло здавалось йому надто яскравим, а спів пташок надто гучним. «Я боюся», – прошепотів він сам до себе. «Я боюся навіть квітки, що росте біля ганку». Він сидів і тремтів, поки повз його хатку не пройшов сірий вовк. Вовк, який був трохи буркотуном і часто забував, що говорив хвилину тому, помітив зайчика. «Чого ти сам сидиш, зайчику?» – спитав вовк, заглядаючи крізь віконце в круглих окулярах. «Хіба ти не хочеш побігати на галявині?» «Я боюся», – тихо відповів зайчик. «Я втратив свою сміливість». Вовк, який мав добре серце, але боявся лисички, бо вважав її розумнішою за себе, не знав, що робити, але сказав: «Може, це лисичка її забрала? Вона завжди щось хитре вигадує», – пробурмотів він.
Саме в цей момент повз них прошмигнула яскраво руда лисичка. «Хто мене згадував?» – хитро посміхнулася вона, поправляючи червону хустинку. «Зайчик загубив свою сміливість? Це ж треба! А я знайшла дещо цікаве». Вона показала їм блискучий камінчик. «Це ж камінь сміливості! Він поверне сміливість тому, хто заплатить мені».
Зайчик заплакав ще сильніше, а вовк, хоч і був повільним, раптом щось згадав. «Лисичко, а хіба ти не, е, не хотіла нам допомогти?» – несміливо запитав він.
Лисичка, яка завжди мала свій план, здивувалася. Вона то хотіла перехитрити зайчика, але її плани зазвичай провалювалися через її самовпевненість. «Ну, так, хотіла», – пробурмотіла вона, але, але... У цей момент з високого дуба пролунав голос мудрої сови Пугачихи. Вона сиділа в темно-синій мантії із зірками й дивилася на них крізь монокль. «Сміливість не можна купити або продати. Вона завжди всередині», – промовила вона. «Той, хто допоможе іншому знайти її, знайде її і в собі». І вона вказала крилом на далеку гору, де стояв старий дуб із глибоким дуплом. «Шукайте там, але пам'ятайте, сміливість не тоді, коли не страшно, а тоді, коли робиш, хоч і боїшся».
Вовк, лисичка і зайчик пішли разом.
По дорозі лисичка, як завжди, спробувала щось вигадати, щоб бути головною.
Але вовк раптом сказав: «Лисичко, ми ж ідемо, щоб зайчику допомогти».
Лисичка зрозуміла. Гаразд, вовчику, ти правий. Ходімо разом.
Коли вони дісталися до дуба, то побачили, що на гілці сидить маленька пташка і тремтить.
Я боюся злетіти, пропищала вона. У мене ніколи не виходило.
Зайчик, який сам тремтів від страху, подивився на пташку і відчув, як йому її шкода. «Не бійся», – сказав він, і сам здивувався, як це в нього вийшло. «У тебе все вийде, ти зможеш». Він протягнув їй лапку, щоб підтримати.
А пташка, відчувши його тепло й підтримку, розправила крила і злетіла. Вона зробила коло над ними і проспівала пісню, яка наповнила дуб світлом.
У ту ж мить зайчик відчув, що його страх зник. Він побачив, що справжня сміливість – це не тоді, коли ти не боїшся, а коли ти допомагаєш іншому, хоч і боїшся сам. Лисичка і вовк здивовано перезирнулися. «Отже, сміливість була не в дуплі, а в нашому серці», – промовив він.
І ми повернули її зайчику, усміхнулася лисичка.
Вони разом повернулися додому, а над лісом світилися зорі, що складалися у напис «Сміливість – це коли ми разом».